Привіт, я Саша! Рада вітати вас на каналі “STOP не-укладка”, клуб прихильниць бездоганного волосся. Якщо вас цікавлять поради експертів щодо догляду за своїм волоссям, створення зачісок крок за кроком чи просто шукаєте натхнення для свого образу, натискайте підписатися і не пропустіть нове відео на нашому каналі. А зараз я відповім на топ-5 запитань своїх глядачів щодо догляду і укладки мого волосся. Як захистити своє волосся під час укладки гарячими інструментами? Для мене це питання дуже актуальне, бо я чи не кожен день витягую своє волосся. І при цьому головне не висушити його. Структура волосся на 80% складається з білка, на 10-15% з води і решту 5% займають мінерали, ліпіди, пігменти. Що це означає? Якщо в мене зовсім немає можливості не користуватися гарячим стайлінгом, я намагаюся максимально захистити своє волосся, зволожуючи його, живлячи різними сироватками та оліями, а також вибираю засоби фіксації з термозахистом. Гарячу укладку завжди роблю тільки на сухе волосся, інакше воно може стати ламким, кінчики посіченими. Щоб цього не сталося, десь раз на тиждень намагаюся регулярно з цієї довжини змащую кінчики волосся олією. Дуже люблю натуральну кокосову олію, але пробую різні олії різних виробників. На щодень обираю м'яку укладку зі стайлінговими засобами легкої фіксації. Наношу їх на відстані 25-30 см від розпилювача. Така відстань дозволить створити ефективну дисперсну хмару, яка розподілить рівномірно продукт по волоссю. Після нанесення засобу розчісую волосся, щоб рівномірно розподілити його по всій довжині, чекаю кілька хвилин і вже потім починаю укладку. Як зробити укладку без нагріваючих пристроїв? Коли у мене пофарбоване волосся, чи якщо я неправильно підібрала шампунь та кондиціонер, про це я буду говорити у наступному питанні, то після миття голови моє волосся стирчить у всі боки. Тому дуже важливо правильно підібрати шампунь та кондиціонер, і вже у комплексі зі стайлінговими засобами, такими як пінка, гель, пудра і навіть лак, уже не знадобиться гаряча укладка. Правильно підібраний шампунь і кондиціонер уже зробить моє волосся більш гладким та слухняним. А якщо я нанесу, наприклад, пінку для волосся, вона підкреслить текстуру мого волосся, зробить його більш гладким, надасть форму, і при цьому воно буде виглядати живим, доглянутим, Достатньо буде тільки розчесати його або скористатися холодним режимом фену. І все, цього абсолютно достатньо на щодень, щоб волосся виглядало не розкуйовдженим, а слухняним. Головне, знову ж таки, підібрати правильний стайлінговий засіб. Бо якщо у вас хвилясте волосся і воно розпушене, то пінка чи гель дозволить хвилям бути більш такими красивими, гладкими. А у мене воно не хвилясте і не гладке, тому пінка чи пудра, наприклад, додає йому об'єму. Пінка або гель додає мокрого ефекту, робить більш гладким, більш прямим. Навіть без використання випрямляча, чи фену, чи плойки. Як створити об'єм біля коренів? Для мене працюють три засоби: це пудра, начіс і гофре. Раніше я використовувала сухі шампуні для об'єму. Але я не дуже люблю, чесно кажучи, сухі шампуні, тому що вони наносять якийсь білявий колір на моє волосся, а вони роблять його більш липким і жорстким. А зараз Schwarzkopf випустив класну пудру для волосся «Три погоди». Вона спеціально створює об'єм, особливо класно для короткого волосся. На щодень мені достатньо нанести пудру, зафіксувати нею корені, навіть не робити начіс чи зробити, і цього буде достатньо, щоб волосся тримало форму. Якщо у вас коротке волосся, моя подруга обожнює цю пудру Taft, у неї коротке волосся і їй достатньо тільки пудри. Мені потрібен начіс або гофре. Я опрацьовую зону за допомогою середнього розміру гофре, я опрацьовую, розгладжую чи навпаки, да, гофрую волосся біля коренів. Цього достатньо для створення гарного об'єму. Не забудьте закріпити лаком і, в принципі, класно тримається, мені подобається такий ефект. Єдине, що я часто лінюся робити гофре і обходжуся пудрою і легким начісом. Як доглядати за чутливою шкірою голови? У мене чутлива шкіра голови, вона реагує на фарбування, особливо висвітлювання, і просто на різні речі реагує. Інколи я навіть не знаю, на що, може просто раптово почервоніти, а з'явитися лупа чи починає свербіти. Причини можуть бути внутрішні, але зараз я зупинюсь на зовнішніх. Всі косметичні засоби мають у своєму складі поверхнево-активні речовини. Вони змивають бруд та розщіплюють жир. Але є жорсткі пари, які, наприклад, лаурилсульфат натрію, які порушують кислотно-лужний баланс шкіри, викликають надмірне виділення жиру із сальних залоз. І є м'які пари рослинного походження, створені на основі олій, горіхів, амінокислот. Я намагаюся підбирати шампуні саме з м'якими парами. Ще дивлюсь на наявність у складі пантенолу. Він відновлює баланс вологи шкіри голови та волосся. Також шукаю на етикетці бісаболол, алантоїн, екстракт алоє вера. Усі ці компоненти сприяють загоєнню шкіри, знімають запалення, заспокоюють. Тому навіть якщо ви, як і я, не любите читати етикетки, розбиратися в різних незрозумілих назвах їх складу, звертайте увагу, щоб ось ці складники були в шампунях. Вони є зазвичай в натуральних шампунях якогось білого прозорого кольору, без барвників та ароматизаторів. Такі засоби найкраще підійдуть для чутливої шкіри голови. Крім того, я намагаюся наносити різні спреї, кондиціонери та засоби фіксації таким чином, щоб вони не потрапляли на корені. Бо для коренів, навпаки, є різні капсули, тоніки, сироватки, які я втираю в шкіру голови легким масажем. П'яте питання – як захистити своє волосся взимку? Я дам першу найпростішу пораду, якої дотримуються далеко не всі. Коли холодно, треба носити шапку. Усі трихологи, мами, бабусі попереджають нас про це, але ми не завжди слухаємо. Десь раз на тиждень я обов'язково роблю живильну маску, користуюся оліями і обираю у цей холодний період максимально зволожуючі засоби догляду за волоссям. І не дуже очевидна порада – користуюся зволожувачем повітря, щоб повітря вдома не пересушувалося. Ще намагаюся не мити голову гарячою водою. До речі, це ж стосується ванни й душу, хоча дуже важко стриматися, хочеться швидше зануритися і зігрітися в гарячій воді, але в холодний період не варто використовувати такі контрастні температури по відношенню до температури повітря. Це також негативно впливає на шкіру на нашу шкіру. І, звичайно, п'ю вітаміни, особливо А, С, Е. А сприяє росту волосся, вітамін С зміцнює його, вітамін Е підтримує його блиск, шовковистість. Ось такі прості речі допомагають мені у догляді за моїм волоссям. Напишіть нам у коментарях, як ви доглядаєте за своїм волоссям, можливо, якісь із ваших порад ми протестуємо у наших наступних відео. А щоб ви не пропустили наші нові відео, натискайте кнопку «Підписатися» та приєднуйтесь до клубу прихильниць бездоганного волосся.